Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Нещодавно народний депутат Микола Княжицький від партії «Європейська солідарність» заявив, що ініціює законопроєкт про регулювання в Україні Телеграм та подібних до нього платформ поширення ЗМІ. Проблема Телеграм – це не зовсім проблема медіа. Проблема його в тому, що це російська мережа, яка тим не менш активно просувається українською владою як основне джерело інформації для українців, повідомлялося в дописі. Аж тут з'явилася інформація про те, що сам же Княжицький дружить із ФСБшником Сівковичем. Цікаво виходить, так би мовити, російську мережу Телеграм треба заборонити, а от товаришувати з ФСБ – це нормально для нардепа. Джерела телеграм-каналу Труха стверджують, що сам Княжицький і Сівкович продовжують спілкуватися навіть після анексії Криму Росією, Іловайського котла та навіть звірства, які Росія робить з нашою країною, не вплинули на їхню дружбу. Так народний депутат у 17-му році зустрічався зі зрадником на курорті в Туреччині. Згодом, як мінімум у 2018-2019 роках, в Ізраїлі та Австрії. Докази цих поїздок видно на фото, а також вони є у базах перетину кордону. Більше того, виявляється, що ще й вони куми. Княжицький за часів Януковича працював помічником Сівковича. Разом навіть заснували громадську організацію «Інститут суспільство». Зараз же Княжицький ховає частину майна російського друга у маєтку дружини на Франківщині. І тут виникає наступне запитання до вельмишановного Княжицького, чия ініціатива заборонити Телеграм. Випадково не ідея це ФСБ та самого Сівковича. І, до речі, поплічник нардепа Порошенка в курсі про його спілкування з фактично ворогами України. Сподіваємось, що відповідні українські служби звернуть свою увагу на цей випадок та проведуть розслідування, адже спілкування нардепа з ФСБ може неабияк нашкодити нашій країні. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.